Так, друзі, Subaru Outback. Рік тому ми його повністю робили, полірували, кераміку крили, коротше, все. За рік часу от таку от людина доглядає, любить машину, і от так вона виглядає. Бачите, досить таки непогано. Вообще непогано. Там чуть-чуть, так навіть не видно, телефон не залізе. Ну, в общем, щось там в краєчку є, не печально. Тобто ніякої органіки, ніякого, ну, в общем, нічим не натирають плагами, бо це моя машина, мій клієнт. З ним поговорили, і він вважає так само, як я, що не потрібно. Зараз простіруємо повністю ковролін, промиваємо пройомчики, <clears throat> або вони вже тут трошки забруднилися. Гарно пробиваємо сідуху, робимо дезінфекцію потолочка, пасків безпеки, хоч тут все ніби і чистенько для більшості людей, але для людей, які себе поважають, вже потрібно це все помити. Тому сьогодні чекаємо світла, бо поки що світла ще нема. І тільки світло включають, ми запускаємо обладнання і починаємо це все стирати. Коли світло виключається, ми це все достіруємо вже на перетворювачі. Підключаємось до фіатіка і вже доробляємо. Саме основне мені стартанути, обладнання дуже багато споживає на старті. Так, закінчувати все легше, тому дві годинки ще працюю, плюс-мінус, на електричній машині, що дуже круто, мене це дуже тішить. Ага, ну тут є все-таки, бачите, всяка хімка. Вон і плаги, а я так хвалив. Якось так. Срань. Окей. Окей. Ну, значить, так воно є. Значить, слухають, але потім роблять по-своєму, натирають. Хоч не чувствується, що вона натерта якась. Ну, типу, нормально, я не знаю. Ну, коротше. Окей, друзі, зараз ми це все будемо мили. Оце болото забирали. Пройомчики тут дуже печальні. Дуже. Ну, під ногами на, на резині все-таки. Ну, тут ні, тут не мокро. Окей. Зараз світло появляється за п'ятнадцять хвилин, і ми в атаку. Тут, друзі, ще підкапотка така страшна. Блін, я навіть не пам'ятаю, чи я її робив. Якщо робив, то я дуже здивований, що вона отак от, прямо от так от засралась за рік часу. Ну так от прям дуже-дуже. Ну подивимося, може встигнемо, то ще її теж промиємо, бо це щось страшне і неймовірне.
Що, друзі, Outback готовий. Як бачимо, все гарне, сіреньке. Ну, тут трошки не дотер, теж, теж кузов машини відноситься до мийки автомобіля. Е, також бачимо, потягнулося, гарно розрівнялося, піднявся поролончик, все тепер на місцях. Вже є тут, звісно, якісь затирання. Водій такий великий, скажімо так. Також під ногами все гарно вимилось, висохло. Все красиво. Все красиво. Всі ці гумочки, все чистенько. І ще хотів таке сказати, хочете себе вдосконалити, зробіть собі максимально більше двіжухи. Тобто максимально. Тобто в мене колись роботи йшло десь вісім-дев'ять годин. Представляєте? А зараз я справляюся за три. <laughs> То, що в спічці є там пропуски, то зранку мушу це все дотирати. Але це фантастика, чесно. Я сам дивуюся себе. Звісно, язик на бороду, енергії стільки сам затрачається, якби робив це вісім годин не спіша собі в кайф. А тут, звісно, треба рвати когті так, що ого, щоб це все встигнути, щоб воно ще мало можливість просохнути. Так що отак от, друзі, зараз працюємо, мучимось, але, але є результат, все-таки потрібно стирати салони, щоб вони не заюзувалися. Як бачимо, все-таки був якийсь плак. От, зараз це все гарно вимилося, все гарно сіреньке, і такий кайфовий, кайфовий авто, автомобільчик получився. Промилися пройомчики, але вони тут чимось забризгувались, якоюсь сранью. Ну, коротше. Коротше, що є. Трошки, трошки встиг під капотку збити. І іменно вже на підкапоті виключили світло, і я вже так кажу, ну окей. Просто її змив, грубу пиль, таку грубий бруд. Поки що так буде. Там, якщо що, ми вже на весну будемо то все гарно вимивати, якщо це буде потрібно, звісно. От так от, друзі.